Друзі, вітаю! 6 листопада, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні випробування нової форми. Починаємо з заливки і потім відповім на всі коментарі, які насобиралися за цей час. Значить, друзі, для того, щоб налити, ну, коротше, ліємо, потім говоримо.
Нажимати?
Ні, так нехай дивляться, як ми це робимо.
А.
Так, виливаємо компонент А. З компонентом Б підходимо ближче к вінчику. І так, друзі, почали з того моменту, коли потрібно заливати. Так як при заливці пенополіуретана в домашніх умовах ви в будь-якому випадку повинні дотримуватися правила. А тут самі основні правила – це температурний режим всіх етапів і також швидкість змішування. Так що, якщо це щось зробите неправильно, і в конечному ітогі результат може бути невірний. Ми скільки б вже не робили, у нас завжди хвилює перша заливка, так як періодично знаємо і ми забракувати. Значить, температурний режим, температура приміщення має бути біля 20 градусів, ну 20, 21, 19, 22 в такому діапазоні. Вона не так критична. Но зато от температура форм бажано, щоб була теж 20-21, бо якщо вона буде менша, вспінювання буде погане, якщо буде більша, ви не встигнете змішати компоненти, воно почне скорше вспінюватися. І саме основне, друзі, температура форми. Якщо температура форми не буде така, як потрібно, ваші всі залиті деталі будуть браком. Вона має бути 30-35 градусів, ну десь так, може навіть і до 40 градусів, але ніяк не 18, не 19, не 15 і тому подібне. Є хлопці, котрі стверджують то, що якщо зранку прийшли і в холодну форму можна взяти на 50 грам більше компонентів дати, І воно і так добре вспінюється. Друзі, можливо, з якимись інакшими компонентами так воно працює. З тими компонентами, де купуємо всі ми, хлопці з України, хто є пенополіуретан, ми більшинство купуємо в Кам'янському. Там компоненти при такій, скажімо так, розкладці все одно будуть бракувати, так як вони все ж таки потребують теплої форми. Друзі, залили. Бачили, що мішав сьогодні орієнтировочно 15 секунд. Зазвичай, коли вже рука набита, можливо, я і трішки більше мішаю, можливо, трішки менше. Ну, ми останній раз лили пару місяців назад, це буквально опять пробну якусь форму, а основна заливка це було вже більше півроку назад, так що, можливо, і забув, можливо, можна було більше помішати і тому подібне. Вилили, дивимося. Так, ну, відповідати буду. О, вже почало щось вилізати. Ну, то зараз нехай поки вилізає. Основні питання, котрі задавали, так як є люди, котрі зараз закінчили сезон пчеловодчий і вирішують дивитися в сторону пенополіуретанових форм, ну, для заливки пенополіуретанових форм для заливки. Починають задавати питання. Які питання? По великому рахунку, покажи, як то виглядає, скільки то коштує, які там преимущества його і тому подібне. Друзі, в нашому виконанні ми старалися зробити максимально просто, максимально ефективно, довговічно, та й все. І щоб комфортно було працювати. В нашому понятті комфортність працювати – це навіть висота форми. Так якщо нам треба так працювати, нехай вона же буде, але ножки у неї будуть такі, вже не буде комфортно. Ми от навіть на таке звертали увагу. Ми зробили під свою висоту, ми зробили під своє розуміння потреб наших. Нам красоту улічну в пенополіуретанових вуликах не треба, так як вони потім не дають змогу добре обслуговувати дані вулики. Так як вся нерівність на вуликах не дає можливість гарно пошліфувати і перефарбувати дані вулики. Ми ж робимо рівні стінки, максимально прості, тільки з ручками, та й все, щоб гарно шліфувалось і гарно красилося. Також в формі нам важливо було, щоб добре було виймати дану деталь із самої прес-форми. Для цього зроблений підйомний механізм. Ну, це ви увидите в кінці ролика, коли будемо розбирати. Також простота в зборці нам була важлива, простота обслуговування даної форми, так як тут по великому рахунку ламатися нема чому. Якщо ви самі там щось не ламлете, не кришите, не ламлете, тут ламатися нема чому. Максимум, що періодично можуть розтягнутися самі зажимний механізм, котрий потребує там мінімальним ударом молотком по цій планці, щоб її знову согнути в нужне направлення, і вона знову буде триматися. Дана форма нами була зроблена сама перша, більше вже 2 років назад, можливо. Ну да, 2 роки назад. Да, в декабрі місяці ми почали її робити, у грудні.
Вже вилито більше 1500 корпусів наших нуклеусів. Нічого тут не потребує, все працює. Так, сам зажимний механізм трішки може розтягся, але різниця в цих формах є між зажимним механізмом. Вона тут була не удосконалена. Максимально тут, скажімо так, проста з невеличкою недоработкою. Тут же трішки вже доработано і працює. Ну, по факту, як воно зажалось, зажалось і все, кожна форма, кожна деталь виходить ідентична, що перша, що полтора тисячна. Так, друзі, що маємо? Для того, щоб людина вже при замовленні форми і при залиттю, ми їй робимо таку невеличку нагадування стосовно кількості компонентів. От для даної форми, кого буде цікавити, це 10-рамковий 300 корпус, сумісний з фірмою Бджоляр. Толщина стінки 35 мм, висота фальца 10 мм. Загальна вага в нашому виконанні 2 кг 320 грам. Це загальна вага вилитих компонентів. Корпус, звичайно, буде трішки легший, так як щось тут вилізло, щось на шприцу залишилось і тому подібне. І з цього випливає, що ну, так як компоненти потребують різної співвідношення, компонент А — це тот, що білий, 1 кг 105 грам, компонент Б, тот, що чорний, кілограм 215. Після заливки, так, кстати, треба время засікти. Ми чекаємо 40 хвилин, так як по-нашому 40 хвилин це якраз той час, котрий дає пенополіуретану добре вже, скажімо так, сформуватися. Бо якщо менше, він ще м'ягковатий. І піднімаючи підйомник, ми можемо підйомником вдавлювати пенополіуретан внутрь. Якщо зачекувати більше, ніж 40 хвилин, там час, 2 часа, туди вже він стає крихкуватий. По нашим спостереженням 40 хвилин, там 45-35 це той час, котрий потрібен. Так, що тут ще додати? Цього разу використали краску тої же фірми, якої красимо попередньо, тільки вирішили змінити цвітову гамму. Ну, колір так погано наноситься, неможливо було пофарбувати, намучились, накрасились, десь недофарбовано, десь вже потьоки, коротше, ну вже нехай нам замовник перебачить. Більше фарбувати будемо тільки сірою краску, котра гарно наноситься і гарно працює. Так, що тут ще додати? Друзі, додати тут більше нема чого. В будь-якому випадку дотримуйтеся температурний режим. Добре, треба смазувати форму. Ми використовуємо ПУР 300 для даних послуг, для даної потреби. Хтось каже, він дорогий. Так, він дорогий, але розход його менше в співвідношенні до саморобних розділювачів. І також комфортність роботи, так як він без запаха, він не надоєдливий, так як якщо от в такому приміщенні працювати, а у нас не мале приміщення, а якщо з ним працювати з white spirit розбавленим, з якимись, я не знаю, там різними, ну, воском, ну, працювати вам не буде можливості, так як воно буде воняти, у вас через годину-дві заболить голова і тому подібне. Ми же користуємо пуром 300. Так, друзі, все. Тут зараз тільки треба чекати для того, щоб розібрати і продемонструвати вам принцип роботи даних вуликів, даних прес-форм.
Угу.
Сподіваюся, що пенополіуретан піднявся везде. Форма, ну не знаю, зверху не бачу ніде, щоб було. Це мене, звісно, вже лякає, так як воно могло по двом причинам тут не вилізти.
Угу. Дуже плотно.
Або дуже плотно,
Не піднялось.
або не піднялося. Ну, адика я якраз бачу в цьому отворі. Тут трішки вилізло. Ну, опять же, ми сюди лили пенополіуретан.
Угу. Угу.
Можливо, то.
Угу.
Ну, друзі, не знаю. Будемо сподіватися, що все добре.
Все добре.
Все, чекаємо 40 хвилин, після чого розбираємо і дивимося. І так, друзі, пройшло 40 хвилин. Ще не 45, 40. Ні, брешу, 35. Ну, поки поговоримо, розкажу за форму ті питання, які були. Не пам'ятаю в першій половині, на що я там відповідав. Ну, коротше, дивіться, що ми зараз бачимо? Бачимо, максимально мало вилізло компонентів. Тут чуть-чуть. Тут нифига. Тут капелька. Сверху взагалі нічого не вилізло. Звісно, що це може насторажувати, чи добре піднялося, чи добре воно піднялося. І це нас теж буде хвилювати. Но також в виконанні цієї форми, исходя із знань тих, які вже отримали в період монтажу форм, ми питалися, скажімо так, усунути тот недолік в тому плані, що десь-не десь більше втикає компонентів. Тут максимально було, скажімо так, прораховано на максимальний прижим одного до другого. Так як, збираючи другі форми, зрозуміли, що є деякі технічні, скажімо так, вимоги, котрі можна усунути в період зборки. Можливо, якраз ми досягли бажаного результату. Будемо дивитися. Ну, можливо, щось не догріли і десь щось не допінилося, і за того і не повлязало наружу. Так, це раз. Друге. Питання стосовно... Чого там питання? Коротше, от така форма, як вона працює. Починаємо розбирати.
Так, розбираємо. Розбираємо. Так, відкривши всі прижими, починаємо піднімати кришу. Для цього служать отакі чотири уха. Вони також і зажимом використовуються, і для того, щоб піднімати кришу. Ну, судя по звуку, бачу, що допінилося, і це вже мене більш радує.
Ага. Да. Слава Богу.
Да, залилося все.
Угу. Красота.
Да, залилося всяде. І бачимо, що не вилізло абсолютно нічого. Все нам свідчить о тому, що бажаний результат, який ми хотіли отримати, щоб максимально було прижато, у нас вдалося. Так що все не може не радувати. Так, розбираємо далі. Після того, як зняли кришу, наша задача відкрити перші дві двері, котрі мають направляючі для фіксації бокових дверок, відкрити їх. Для цього у нас опять тот же інструмент, і ми ним відкриваємо. По великому рахунку упираємося в станину форми, упираємося в один із болтів, після чого починаємо тягнути. Смазали, бачимо, дуже якісно, відліпла взагалі без яких зусиль.
Угу.
Ручка звичайна, має розмірами 100 на 35, з одною стороною подшліфована для того, щоб не рвалася. У нас виходить форма тут перевернута кверху задницей. І виходить, руки тримаються тут. Так, ідемо далі. Відкриваємо другу сторону. Да, бачу. Теж дуже гарно, якісно. Ну, це все грязь слізла, та, котра
Була на формі.
да, була на формі. Ну, а ця вже відкрилась до того часу сама по собі. Так, дуже гарно відкрилася і дуже гарно залилася, це мене дуже тішить. Так, яка наша друга задача для того, щоб тепер розібрати, вже йде в роботу підйомний механізм.
Не обрізаєш, то кантики такі.
Ні, не обрізаєш.
Вони невеликі. Угу, добре.
Пошліфуємо, да, вони там невеликі. Пошліфуємо. Машенька мені нагадує от про цей кант. Зверніть увагу, можливо, кому буде в нагоді така інформація. Для того, щоб зробити станок для зняття фальців, не фальців, як це, облоя, ми використовуємо фрезерний станок ручний на столі.
Облой.
І оці всі знімаються одною фрезою. А оцей внутрішній потрібно або налаштовувати другу фрезу, або вручну срізати. В даному виконанні, коли вона так стоїть, набагато проще отак ножичком пробігтися і зняти, ніж потім шліфувати вручну.
Да.
Так що, можливо, комусь це буде в нагоді.
Угу.
Ну, давайте вже знімемо.
Да.
Ну, отак, бачимо, да?
Угу.
Зрізали, і нема у нас вже того облоя, котрий потрібно було б вручну дошліфовувати. Ну і починаємо піднімати. Перший раз, коли піднімаємо, звичайно, треба не спішити, так як в процесі зборки все рівно є якісь щелі. Наприклад, бокові стінки, соєдиняючися одна до другої, мають щель, котра в будь-якому випадку теж ППУ залізла. І воно зараз цельно літое. От уже другий раз, коли ми будемо знімати форму, цей щель вже буде залита пенополіуретаном, от цим після першої форми, і вже смазана пуром 300. Зараз же воно там приклеєне. І для цього потрібно не спішити, а потрошки піднімаючи підйомник, дати йому відліпнути. Ну, бачимо.
Красота.
Да, достатньо було от стільки. Кстати, я забув нагадати, от як тільки хочете починати піднімати, от зробити таку маніпуляцію в виді того, що стінку відірвати від корпусу.
Угу.
То, що я робив, але я зробив вже трішки пізніше.
Угу.
Ну і все, піднімаємо. Отак воно працює, підйомник. Ну, по великому рахунку не бачу, треба піднімати вище. Зараз.
Ох, толкателі.
Що, Машенька?
На толкателях все держить.
Да, на толкателях тут обліпило.
Угу. Угу.
Зараз воно. Угу. Можемо ще трішки приподняти.
Угу.
Висота толкатель тут выталкивает ориентировочно 13 сантиметров від низу. Всього более чем достаточно. Тут головне, щоб ось ці перші місця, де воно прилипло, щоб їх відліпити. А, все.
Угу. Чекай, ну він великий.
Так, десь якась. А, ось.
Ні, ну просто треба, він великий.
Так. Той за рахунок, друзі, планки, котра ділить навпіл, не є можливості болтихати корпусом.
Угу. Да.
Так як цю планку ми робимо таким розміром, щоб вона ділила корпус повністю. І якщо ви вирізаєте для... Що то у нас тут где-то було недомазано.
Майже не домазан.
А, ні, це ми тепер заживаємо, мабуть, як піднімати.
Ага.
Ну, трішки щось відламав.
Угу.
Ну, все не страшно. Цей паз ми робимо, скажімо так, под розмір дальнейшей перегородки, щоб вона була паралельна. І якщо у нас вот тут на ширину пальця, так тут вона толще для того, щоб, вирізаючи цю планку, вона у вас була перпендикулярна. Так, друзі, маємо.
Я нажимаю.
Да, зараз ми шліфуємо і демонструємо далі. І так, друзі, розібрали, почистили, ну і демонстрація, що у нас вийшло. Цей корпус нам відсилав замовник, щоб, скажімо так, мати взірець для готової деталі. А що маємо? Маємо такий вигляд, коли 145 стоїть на 300, все встає плотненько, гарненько, не є лишнього люфта, не є тяжкої налізання. Ну, коротше, все помірно, на пальцем поставити. Все помірно чітко. Бачимо, що розміри підходящі, все супер. Ну, а так виглядає, якщо буде стояти навпаки. Отак виглядає, якщо буде стояти навпаки. Теж без люфта, гарно налазить і гарно виглядає. Так, друзі, і вернемося ми до форми. Як вона ж виглядає для тих, хто питав. Значить, друзі, по великому рахунку, з чого вона складається? Вона складається з підставки, з внутрішнього розміру, з наружного розміру і з підйомного механізму, котрий дозволяє виштовхнути деталь із форми. Так це виглядає. Исходя із внутрішніх розмірів, є определенні нюанси. Грубо говоря, так як в даному випадку треба було, щоб ділилося. Внутрі корпус по 5 рамок, для того, щоб там можна було поділити сім'ю. Формируючи фальц під рамки, формируючи фальц під наружний фальц. Все, після чого йде підйомник. Підйомник служить, ну, його задача виштовхнути равномірно форму, деталь із форми. Для цього стоїть на всіх чотирьох сторонах толкатель, і він равномірно виштовхує деталь із форми. За рахунок винтового механізму, ну і по великому рахунку тут більше додати нема чого. Після того, як залили форму, хочете підготувати форму під заливку другої деталі. Толкатель прижимаєте донизу, впевнюєтеся, що він зрівнявся з фальцем, щоб там не залишилися якісь мусоринки під ним і щоб його не задрало. Впевнилися в тому, що рівно, ну і починаєте збирати. Для цього йдуть спочатку бокові дверки, бокові, ну і потім дверки з направляючою фіксаціонною планкою, яка фіксує бокові планки. Теж впевняєтеся, що ніде нічого не мішає, що фальц почищений, і закриваєте. Так. Також в формі є і дах, котрий формує верхній фальц і має в собі заливну горловину для заливки вуликів. Після того, як закрили дверки, одягаєте кришу. Криша одевается вот таким макаром. Она сначала фіксує бокові петлі і вже не дає розпастися корпусу. Після чого ми закриваємо зажими і залишаємо останній зажим для того, щоб вилити компонент. Виливши компонент, одягаємо кришку, після чого закривається послідній зажим. Все, друзі, не знаю, чи це ви від мене питали, щоб я вам розказав, як то виглядає, чи щось інакше, але попитався продемонструвати все, як є. Дана форма вже не перша в нашому виконанні, конкретно 10-рамковий бджолярівський корпус, це вже друга або, можливо, навіть і третій екземпляр. Форма від форми завжди відрізняється. В перших формах у нас, скажімо так, був ще трішки інакший цей зажимний механізм. Потім деякі були різні нюанси в зборці, як, наприклад, ребра жорсткості на всіх стінках. Кожного разу щось змінюємо для того, щоб і прижималось гарніше, і щоб служило гарніше, і щоб монтаж був більш комфортний для нас. Так як в процесі зборки форми до форми розумієш, що як собі можна було полегшити даний монтаж. Друзі, отак виглядає. Не знаю, додати більше нема чого. Так виглядає готовий Готова деталь. Любі можна під ваше бажання. Якщо в більшості вибирають стандарт з толщиною стінки 35, то також можете зробити під ваші розміри і 40 мм, і 45, і 50 і тому подібне. Так що все можливо, тільки треба від вас перші дані, котрі би ви хотіли. Зараз, наприклад, робимо подобний нуклеусний корпус, теж з толщиною стінки 40 мм. Такий, як і у нас, тільки на інакшу трішки рамку. Коротше, друзі, все, добавити більше нема чого, отак виглядає. Кому потрібно, телефонуйте, можемо прийняти замовлення і виготовити. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!